15 на годиннику. Команда ТVi готова розповісти про найголовніші новини на цю мить. Я, Микола Сорокваш, вітаю. Верховна Рада прийняла за основу три антикорупційні документи. У першому читанні вже підтримали урядовий законопроект про попередження корупції. Він змусить чиновників, а також правоохоронців, прокурорів і навіть суддів подавати декларації про доходи і витрати до електронного реєстру. Звітуватимуть про всі статки, навіть коштовності та готівкову валюту. А стиль життя чиновників будуть моніторити, чи дійсно він відповідає тому, що задекларували. Крім того, підтримали депутати і розкриття реєстру прав на нерухомість. Закон засвітить інформацію про маєтки всіх чиновників. Наблизили депутати і створення антикорупційного бюро. Підготувати всі три документи до другого читання мають за скороченою процедурою. Уже за тиждень їх обіцяють поставити на голосування. Помідорний дощ під парламентом. Активісти закидають портрети народних депутатів, які не захотіли боротися з корупцією та не прийшли нині на розгляд відповідних законів. Для тих, хто прийшов у парламент, але не підтримав антикорупційні закони, томати теж приберегли. До парламенту помідори довелося носити вручну, оскільки автомобіль активістів зупинили інспектори ДАІ. Охорона теж намагалася перешкодити підготовці овочевої люстрації. Попри це, 11 відер пронести таки вдалося.
Зараз попробуємо попасти. Ай, головне, щоб журналістів не. Отак, от прямо в око.
В усіх в п'яту колону, в регіоналів, ну, цих ківалових зрадників, Симоненко особливо, от сволочі.
Вони не варті цих помідорів. Помідори треба було для їх знайти на мусорці, із мусорки гнилі, вонючі кидать на їх.
Верховна Рада розширила кордони чотирьох районів Луганської області – Новоайдарівського, Слов'яно-Сербського, Попаснянського та Перевальського. Ці райони під цілковитим контролем української влади. До них додали звільнені від терористів міста і села Луганського, Первомайського та Кіровського районів. Це дасть змогу українській владі повноцінно управляти цими територіями, а головне – забезпечити тамтешнім мешканцям соціальні виплати. Дотепер гроші були заблоковані, оскільки самі міста Луганськ, Первомайськ та Кіровськ перебувають під контролем бойовиків. Ініціатором зміни кордонів був губернатор Геннадій Москаль.
За добу на сході загинули 5 українських військовослужбовців, повідомляють в РНБО. Попри оголошення режиму повного припинення вогню, тиші на сході України немає. Терористи продовжують атаки. Гарячими точками залишаються Дебальцеве і Старогнатівка Донецької області та місто Щастя на Луганщині. Зокрема, не припиняються спроби штурму Донецького аеропорту. Бойовики зіткнень поза межами зони АТО не зафіксовані, наголосили в РНБО. Проте на південних рубежах України прикордонники продовжують фіксувати ворожу повітряну розвідку.
Приблизно о 19 годині на ділянці в районі селища Широкине виявлено безпілотний літальний апарат, який рухався в напрямку Маріуполя на висоті близько 1000 метрів. Прикордонники також спостерігали демонстративну ротацію російських військових на позиціях в окупованому Криму.
Бойовики штурмують Донецький аеропорт. Терористи обстрілюють українські позиції з артилерії, установок «Град» і танків, повідомляють в РНБО. Військові тримають оборону. Терористи зазнали значних втрат. Атакували і блокпости українських силовиків, які охороняють ТЕС у місті Щастя, що забезпечує електрикою Луганськ. Терористи встановлюють фугаси на шляхах, якими рухаються колони військової техніки і цивільні автомобілі. Зокрема, неподалік Маріуполя бойовики здійснили напад на дозор одного з українських підрозділів. Бії поблизу Волновахи. Обстріли тут тривають уже тиждень, повідомляє УНН з посиланням на силовиків. Проросійські бойовики обстрілюють з мінометів і градів підрозділи батальйону Черкаси та 72-ї бригади, які тримають оборону в районі Волновахи. Від учора в атаках терористів беруть участь танки. Нагадаю, раніше повідомляли, що в район Волновахи стягуються російські військові підрозділи. Втрати є і серед мирних жителів. Під час обстрілів загинули 4 донеччанина та 3 луганчанина. Понад 10 людей у Донецьку отримали поранення внаслідок попадання снаряду у 2 будинки. На Луганщині у місті Золоте уламками снарядів убито жінку та 2 чоловіків. Терористи завдали артилерійського удару по житлових кварталах селища Ольховатка Донецької області і здійснили мінометний обстріл міста Попасна з боку селища Калинове, це Луганщина. ЛНР у Луганську видає воду по талонах. Їх можна придбати в ОДА чи у будівлі СБУ. З питною водою у місті складна ситуація вже давно, проте останніми днями ще погіршилася більше. Вода до Луганська потрапляє у дуже обмеженій кількості. Майже 750 мільйонів гривень на рік потрібно, аби забезпечити пільги учасникам АТО. Вояки отримають від держави пенсію, безкоштовне лікування та оздоровлення, знижки на комунальні послуги та безоплатний проїзд у транспорті. Також їм обіцяють першочергове отримання безкоштовної землі та житла.
А загиблим чи пораненим виплатять компенсації. Щоправда, отримати статус учасника бойових дій можна буде після завершення війни на Сході. А ще воякам, навіть пораненим, доведеться надати низку документів на підтвердження служби на передовій.
Це довідка, що він є учасником бойових дій від командира підрозділу. Медицинський висновок медичної комісії, копія паспорта, як мінімум, щоб ми могли бачити, що ця людина десь мешкає. Але основне – це довідка о тому, що є учасником бойових дій, що він був у підрозділі.
Два Леніна за одну ніч. У Харкові продовжується Ленінопад. Нічний рейд на вождя пролетаріату здійснили близько 20 молодиків. Один монумент звалили в районі Нова Баварія, інший навпроти залізничної станції Основа. Не обійшлося і без стрілянини. Не подужавши знести пам'ятник своїми силами, невідомі намагалися зачепити трос за припарковану поблизу автівку. Її водій не захотів стати спільником резонансної справи і намагався втекти. У бік його авто пролунали кілька пострілів від хлопців у балаклавах. Проте ніхто, окрім монументів Леніна, сьогодні вночі у Харкові не постраждав. В Україні за останній рік значно погіршилася криміногенна ситуація. Про це повідомив радник міністра внутрішніх справ. За словами Зоряна Шкіряка, кількість вбивств збільшилася на 45%. Крім цього, понад 2000 разів грабували автозаправки і банки, понад 13 тисяч разів приватні помешкання українців. Тільки у Києві викрали близько 500 авто. Про найрезонансніші злочини, які сталися в столиці за останній час, у нашому огляді.
Проїзд у метро з набоями до автомата Калашникова може обійтися до 5 років тюрми. У столичному метрополітені затримали чоловіка, який віз 27 патронів. Знервований пасажир упав в око міліції на станції метро Житомирська. Де взяв і куди віз заборонений вантаж, затриманий пояснити не зміг. Шок на Троєщині. 26-річний чоловік задушив 5-місячну дитину. Убивству передувала сварка із 21-річною співмешканкою. Через галас серед ночі прокинувся хлопчик та почав голосно плакати. Озвірілий вітчим закрив пасенкові ріт і ніс, через що дитина задихнулася. Коли горе-батьки намагалися позбутися тіла, їх затримав міліцейський патруль. Тепер нелюду світить 15 років позбавлення волі або ж довічне ув'язнення.
Чоловік злякався, кинув тіло дитини на землю і почав тікати. Матір немовляти лишалася біля дитини. Співробітники патрульної служби затримали втікача за лічені хвилини та доставили до райуправління.
А в Шевченківському районі столиці оперативники викрили будинок розпусти. В одному із стриптиз-клубів не лише влаштовували шоу, а й пропонували сексуальні послуги клієнтам. Власник, директор та адміністратор майстерно організували бізнес.
Між членами групи було чітко розподілені функції. Один слідкував за повіями, другий підбирав клієнтів, третій керував процесом в цілому. Під час проведення санкціонованих обшуків у приміщенні стриптиз-клубу та за адресами проживання фігурантів працівниками міліції було виявлено та вилучено документацію, що свідчила про надання послуг сексуального характеру клієнтам.
Їхню роботу мають оцінити в суді. За сутенерство та втягнення жінок у проституцію Кримінальний кодекс передбачає від 3 до 5 років тюрми. Андрій Степаненко, телеканал ТVi.
У київському метро почали з'являтися нові потяги – українські, Кременчуцького заводу. Вони вміщують більше пасажирів, економлять електрику і неймовірно надійні, запевняють виробники. До кінця місяця у міськраді планують оновити восьму частину підземки, це близько 100 вагонів. Там, кажуть, майже всі нинішні вже фізично застаріли. Нині випробували 5 нових потягів, і в одному з них проїхалися і наші журналісти.
Ззовні ці вагони майже нічим не відрізняються від тих, що курсують київською підземкою, але достатньо ступити до кабіни машиніста, розбігаються очі.
Все нове з'явилось. Там екрану не було, там не було мастер-контролера джойстикового типу. Там
Тут інженери добре попрацювали над зручністю кермування. Машиністи кажуть, після декількох пробних поїздок уже пристосувалися.
плавность тормоза достаточно удобно, привыкать сразу к нему очень. То есть машинист сразу чувствует его, сразу привыкает, то есть нет никакой необходимости дополнительного обучения.
Їхня кабіна стала майже невпізнаваною. Комп'ютер дає змогу слідкувати відразу за всіма вагонами. З'явилося і зручне крісло.
Екран відображає роботу всього рухомого складу, всіх вузлів рухомого складу, стан їх. В даному випадку ви бачите відкриті двері в поїзді, червоним горять. Якщо детальніше подивитися на вагон, ми бачимо, що двері відкриті тільки з лівої сторони, з правої зачинені.
Відчують зручність і самі пасажири. За рахунок повітряної подушки потяг менше гойдається, коли переїжджає з однієї станції до іншої.
Все плавно. Нету таких колебаний. Ну, то есть вагон не так шатается. И в зависимости от того, пассажиры выходят, давление уменьшается, и пассажиры заходят, давление увеличивается.
Задоволені новою технікою не тільки машиністи і пасажири, а й метрополітен разом з міськадміністрацією, бо ці вагони довше служитимуть аж на 20 років, економитимуть електрику майже на 40% і вміщуватимуть більше пасажирів.
В этом модернизированном варианте 1642 места. Стоячие и сидячие. А в старом 1320.
Оглянув вагони і київський міський голова Віталій Кличко. Після візиту до кабіни машиніста сів випробувати нові сидіння і навіть згадав старі часи.
Я багато їздив на тих кожаних шкіряних сидіннях старих. Ці модернізовані, антивандальні, і вони будуть служити набагато більше.
Майже сотнею таких вагонів поповниться столична підземка до кінця цього місяця. І майже у мільярд гривень обійдеться таке оновлення київському бюджету. Вадим Понька, Роман Клімчук, ТVi.
В березні місяці було отримано багато звернень з обласних державних адміністрацій.
Мир за будь-яку ціну. Заради спокою в країні більше половини українців готові на серйозні поступки Росії. Такі результати соцопитування, які провів фонд «Демократичні ініціативи» спільно з Київським міжнародним інститутом соціології. Регіональний зріз поступливості українців теж різниця. Не готові заради миру на будь-які компроміси у західних та центральних регіонах. У той час, як на Донбасі спокій за будь-яку ціну прагнуть 55% громадян. На основі досліджень фахівці називають можливі шляхи для досягнення миру. На першому місці збільшення повноважень місцевої влади, а от виведення українських військ з Донецької та Луганської областей сприймається громадянами неоднозначно. Якщо на Сході виведення військ підтримує більшість людей, на Заході лише 4%. Це ж саме стосується надання російській мові статусу другої державної. Опитування проводили у вересні в усіх областях, окрім Луганської та Криму.
Тобто, ви знаєте, оці всі байки, що начебто українці готові відмовитися від Донбасу, вони не мають під собою підстави. Загалом лише 12% так чи інакше готові відмовитися від Донбасу. Ну, Донбас наш. І це думка взагалі абсолютної більшості населення. До речі, показово, що забрати Донбас в Російську Федерацію хотіли б лише 23%. Не дуже хочуть росіяни брати до себе Донбас.
Є схід, який би умовно, або, скажімо, тут він поділяється на південь і схід, які, між іншим, між собою більш споріднені, але, знову ж таки, навіть той же південь, абсолютно думки населення на цій території все більше і більше, щоразу більше зміщаються в сторону населення центральної України. Тобто Україна стає єдиною країною.
Більше як півтисячі російських солдатів загинуло у боях під Донецьким аеропортом. Кількість жертв, спираючись на свої дані, підрахувала російська правозахисниця, засновниця групи «Груз-200» Олена Васильєва. Ці втрати з російського боку вона назвала жертвоприношенням до сьогоднішнього дня народження Володимира Путіна. Нагадаю, Москва заперечує участь своїх військових в операціях на сході України. Не допустити створення сухопутного коридору між Кримом і Росією закликають у Брюсселі. Майбутній верховний представник ЄС із закордонних справ Федеріка Могеріні вважає, країни-члени Євросоюзу мають докласти всіх зусиль, аби цього не сталося. Про те, що Росія може створити сухопутний коридор до Криму через територію на півдні України, заявляв міністр закордонних справ Німеччини Франк Вальтер Штайнмаєр. Могеріні, у свою чергу, підкреслила, що у наступні 5 років ЄС має переоцінити відносини із Росією.
Have the sanctions been effective on Russian economy?
Чи вплинули санкції на російську економіку?
Yes.
Так. Чи впливають вони на політичні рішення Росії?
Yes. I think Russian economy is starting to suffer quite a lot in that.
Тут можна поставити знак питання. В цілому, я вважаю, що ми маємо підтримувати зусилля українського президента Петра Порошенка і узгоджувати з ним наші кроки.
So if the question is, has the choices that we have made so far been effective on Russian economy? Yes. Are they effective on
Відмовитися від російських бойових літаків вирішили у Болгарії. До 2020 року в цій країні спишуть винищувачі МіГ-29, бомбардувальники Су-25 і літаки Мі-21. Міністр оборони Болгарії пояснив це рішення тим, що його країна має стати незалежною від Росії у військовій галузі. На заміну російським літакам планується закупити 8 нових винищувачів. На це знадобиться понад 300 мільйонів євро. Енергозберігаючі та екологічні джерела світла створили троє вчених з Японії та США. За це їм дали Нобелівську премію з фізики. Лауреатів цієї нагороди оголосили кілька годин тому. Учених відзначили за створення синіх світодіодів. Двоє з них працюють в Японії, ще один в американському штаті Каліфорнія. Нагадаю, Нобелівський тиждень в Стокгольмі триватиме до 13 жовтня. Завтра комітет оголосить лауреатів премії в галузі хімії. А от хто отримає Нобелівську премію миру, стане відомо у цю п'ятницю. Акції протесту в Гонконзі сходять на нівець. Напередодні маніфестанти і влада домовились, що сядуть за стіл переговорів. Нагадаю, ще кілька днів тому протестувальники вимагали відставки лідера регіону. Вони ставили ультиматум і казали, що з місця не зрушать. Однак тепер пішли на поступки і готуються до перемовин. Масштабні акції протесту відбувалися у Гонконзі понад тиждень. Зараз активісти на вулицях значно поменшало. Місто повертається до звичного життя. Для тих, хто не боїться висоти, у Парижі після реставрації відкрилася Ейфелева вежа. Зокрема, оновили перший поверх споруди на висоті 57 метрів. Його обладнали прозорою підлогою. Відвідувачам пропонують випробувати нерви на міць. Виходячи з ліфта, вони опиняються без видимої опори під ногами. Реставрація найвідомішої архітектурної пам'ятки Франції обійшлася в 30 мільйонів євро. Про тих, хто не боїться підкорювати вершини великого спорту, знає Василь Полотай. Він уже на низькому старті, а я зустрінуся з вами рівно о 6-й. Вдалого дня.